До Кременчуцької міської лікарні «Правобережна» надійшов гуманітарний вантаж у вигляді стільців та медичних засобів, таких як катетери, шприци та інші розхідні матеріали. Таку допомогу нам надали партнери з Німеччини за сприяння депутатки Кременчуцької міської ради Валерії Волкової.
Дякую німецьким представникам та організації з Німеччини, українській організації з Аугсбурга, яка передала цей медичний інвентар. А також хочемо подякувати учбовому центру знову з Берліну, який надав допомогу у вигляді офісного інвентарю. Це стільці, які будуть всі задіяні в лікарні е, Правобережній.
Дякуємо нашим німецьким партнерам, дякуємо нашому депутату Валерію Волкові за підтримку систематичну лікарні «Правобережна». Завдяки німецьким партнерам ви також отримаєте меблі, ними можна буде облаштувати кабінети лікарів для того, щоб було зручно організовувати прийом пацієнтів, щоб зручніше було працювати нашим медикам. Також це все медичне начиння, інвентар, розхідні матеріали, вони вкрай потрібні. Дякуємо за систематичну підтримку.
Директор лікарні «Правобережна» Віктор Севастян від імені пацієнтів та колективу висловив подяку всім причетним до організації та доставки гуманітарного вантажу.
Чим більше таких людей буде, тим буде легше жити нам, тому що є певні складнощі на, на нинішньому етапі. Ну і, звичайно, вдячні нашій мерії, владі за те, що є консенсус між депутатським корпусом і владою, і є результат цієї роботи.
Велика вдячність учбовому центру Берліну та українській організації в місті Аугсбург за те, що відгукуєтесь на наші запити та радо допомагаєте потрібними речами. Сподіваємось, що наша співпраця буде й надалі такою ж плідною. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.